Друзі, всім привіт! Ви на каналі U F O U A. Мене звати Коля. Сьогодні буде огляд такої от посилки з Китаю. От. Схожа вона на якусь мочалку, так, на перший дотик. Прислали мені її по новій пошті і засунули в комірку невеличку. От. А там всередині є крихкі деталі. А саме, там модулі бездротової зарядки на телефони, там на iPhone, на часи, наприклад. От, і засунули їх отак. І мають вони а, спіраль, таку, яка безпосередньо передає енергію, індуктивна спіраль, я так зрозумів. І під нею знаходиться пластина, яка крихка. І в відгуках я бачив, що а, пишуть люди, жаліються, що приходять крихкі вони, що приходять поломані половина. От, подивлюся зараз на ці пластини, що вони мені скажуть. Показували люди фото в відгуках. Не знаю, що воно буде, тому що комірка там була реально невеличка. І отак от її туди насипом, ніби ногами заштовхували. Ну, словом, так, момент істини. О, все подобається. Такі вони невеличкі. Угу, невеличкі, да. І навіть є тут не просто дріт, а тут є вже під такий от micro U S B вхід. Але, звісно, хотілося б під Type C. Хотілося б просто під Type C. Ну, в принципі, якщо бажання є, то можна і від Type C випаяти. Да, можна випаяти, тут контакти величенькі. А ну, зараз покажу все. Контакти там величенькі. Я думаю, при бажанні, хто хоче собі зробити так от. А ну, таке воно не царапається. Це дуже похоже на якусь, на якийсь фарфор. Ну, це правильно, що приклеїли. Так. Маленькі тут контакти, дуже маленькі контакти. Хоча, в принципі, плюс видно. Плюс. Плюсова клема видна. Е, так, розпіновки. Це в інтернеті шукати, певно, не перешукати їх всі. Ну, добре. Це в одному пакеті було їх стільки, скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, дев'ять, це правильно.
Все правильно. І буду по всій хаті безпроводні зарядки вставляти. Буде і біля дивана, і, <laughs> і в колонці бездротові, і все що завгодно. От. Може, комусь теж зроблю якесь ноу-хау, аби користь була. Так, і є такі кругленькі були, і заказав ще кругленькі. Да ладно. А, а, я думав, я трохи другі. Я думав, я квадратні заказав. Більш нічого немає. Немає нічого. Є такі теж кругленькі, все подобається, не зламані, так сказати. А, в Україну прийшли, в Україні будуть. Далі. А, все подобається. Так. Скільки їх? п'ять штук. Так, п'ять штук таких. Стоп. шість. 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 Замовив шість. Вже не пам'ятаю їх ціну е, загальну. Там в середньому виходило отакі звичай, звичайному Micro U S B були щось в районі сорок-п'ятдесят гривень. Ну, трошки більше одного долара. От, дев'ять штук взяв. От. І скільки в мене вийшло, я й не пам'ятаю за них. За доставку там ніби й не просили. Ну, словом, там гривень п'ятдесят вона коштувала одна. А от така от інша, це вже із Type C. То з Type C заказав менше на ту саму суму, тільки заказав менше, шість штук вийшло, тому що коштують вони там в районі сімдесят-вісімдесят гривень, це умовно два долари. два долари всі цілі. Всі цілі, я повністю задоволений. Ще так, все працює. Так, було б здорово, що вони були ще на Lightning, а не під Type C. От, але там таких не було. От, тому що, ну, така бездротова технологія — це ближче до iPhone, наприклад, або вже докупляти модулі. Додаткові такі, що під чохли всовуються. Ну, або вже на нові телефони там. А, які там телефони? Ну, Samsung нові сто відсотків теж з бездротовою будуть йти. І там, ну, в принципі, зараз всі нові-нові телефони бездротові зарядки а, всовують, то я вважаю, це за цим майбутнє собі. Підійшов, наприклад, не з цими проводами не граєшся, вони не перегинаються, просто зробив собі якесь місце, наприклад, десь навіть в стіл буквально а, впиляв, хто розуміє як, хто не розуміє, нічого складного немає, просто вставив зарядку, накрив, наприклад, якоюсь а, пластиною, аль-, цю, алюмінієвою, хотів сказати, пластмасовою чи буквально якоюсь декоративною досточкою, і собі бац, поклав телефона, Наприклад, поклав собі телефон і воно собі заряджається. Просто поклав і забувся. Також можна впаяти, наприклад, в повербанка, і в повербанкові в звичайному буде вже, наприклад, такий у мене Dexler. Наприклад, впаяти в нього дану бездротову зарядку. Вона не така вже й товста. Тут по товщині, ну, міліметр пластина і міліметр, ну, нехай два міліметри разом з, тобто в сумі три міліметри разом з цим от проводом. Ну, я думаю, можна якось всунути, от, наприклад, в даний повербанк. Собі під низ поклав, чікс, а тут трошки попаяв, перепаяв, і воно буде працювати. Воно буде працювати собі. Телефончик на повербанк свій старий, на старому покажу. Чик, наприклад, поклав, і він заряджається. Я вважаю, це дуже прекрасна і корисна штука. І хочу її перевірити. Так, знімаю зараз.